Вітаю, друзі! Зі всього того, що зараз фіксую в Україні, мене найбільше турбує проблема втрати управління. Втрати управління як в армії, так і в керуванні державою. Процеси, які йдуть, вже мають наслідки у тому, що і фронт сиплеться, і це, до речі, через втрату управління, а інституції не працюють, некомпетентність виконавців масштабує загальні негативи, а відсутня гарантія працюючого ланцюга рішення, наказ, виконання призводить до катастрофічних наслідків. До речі, влада при всьому цьому сконцентрована на виборах, навіть більше, ніж на бажанні перемоги у війні. Так от, влада концентрується на цьому і на виборах, замість того, щоб концентруватися на виправленні ситуації. Ні, вони намагаються щось зробити, але це проблема, в них не вдається. І це несе пряму загрозу взагалі існуванню держави. Я розумію, що для багатьох з вас слова про втрату управління не зрозуміли. Як? Зеленський контролює владу, Зеленський контролює все, що завгодно. Ні, ні, ні. Насправді все не так, як багатьом здається. Поясню на прикладах. Наприклад, історія з тому, що Голосіївська прокуратура почала намагатися доїти бізнесменів. А коли про це дізналися в Генеральній прокуратурі, були здивовані. Вони не давали ні наказів, ні повноважень. Це правда, я дізнався це через своїх джерел, у своїх джерел, і вони підтверджують, це автономна робота. А чому? Ну тому що в Генеральній прокуратурі теж не святі працюють. І в Голосіївській побачили і подумали, ну що, там можна, а нам що? Ні. А чому ні? І вони почали займатися чим вони хочуть. Розпили бюджетів на місцях, проблеми з призначеннями, фактично розкрадання всього, що тільки можна. Це все якраз і є втрата управління. І ми її бачимо. Коли наші західні партнери були проти того, щоб Залужного знімали, це не через це, що йому дуже подобався, або ще щось. Ні. Вони бачили, по-перше, він досягає результату. По-друге, в нього є контроль над управлінням, а це для військових надважливіше. Військові не живуть по принципу в'яжемося в бій, а потім подивимось. Це така цивільна позиція. А військові планують свою операцію і після кожного кроку, що буде далі. Це, до речі, те, що не вміє Зеленський і його шоумени, тому що вони звикли жити в логіці КВК, клубу веселих і кмітливих. Там як? Пройшов конкурс, ну, виграли, перейшли далі. Не пройшов, ну, забули, намагаємось виграти наступний. А тут так не працює. Так от, У Залужного було все прописано. Всі операції він планував на тривалий термін. Він навіть коли Зеленському сказав, що треба мобілізувати в жовтні-листопаді 23-го року, він сказав, треба мобілізувати 450 тисяч протягом року, навчати їх від півроку до року, і тоді наприкінці року в нас буде сила, яка нам допоможе вирішити наші проблеми, які хочуть творити нам росіяни. Зеленський що сказав? Я не бачу аргументів. Цікаво, зараз він бачить ці аргументи? Бо Залужний тоді вже все це прорахував. Прорахував як військовий, як стратег, як людина, яка займала свою посаду згідно своїм знанням, компетенціям і досвіду. І, до речі, якщо б залишався Залужний на своєму місці, ситуації такої на фронті зараз не було. Так от, наші західні партнери були проти зняття саме тому, що боялися. Заміна головкома – це втрата управління. І це завжди. І не факт, що цей час не використають росіяни. До речі, вони це використали і не чекали, поки новий головком зайде в курс справ, поки він візьме все під контроль, розставить сюди своїх людей. Ні, вони не чекали, використовували. До речі, ще один момент. Коли при новому головкомі ротація комбригів стала просто системною, і десятки комбригів були замінені, а поки вони війдуть в курс справ, поки зрозуміють, де там їх вогнева смуга, який в них є ресурс, що вони можуть зробити. Це час, і втрачений час, і втрачене управління. Досі контроль не повернутий. Втрата управління на фронті призвела до того, що ми бачимо зараз. Втрата управління, наприклад, над процесами, коли корупція стала перемагати будь-що, і навіть будь-які інтереси держави, ми побачили в тому, що, наприклад, міни. На мінах вирішили відверто вкрасти. До речі, Сметанін, який зараз намагається виправдати цю історію, відверто маніпулює і бреше, і ми це бачимо, журналісти вже його спіймали на цьому, тому що він каже, та там 450 мін всього, щось таке поганих, але заміняють десятки тисяч мін. Саме тому, що це партії погані, а не вистріли. Але ж брехати, маніпулювати ця влада навчилася добре. Країною керувати вони не навчилися добре, і рятувати в них погано виходить, тому що ми бачимо, що відбувається на фронті. Так от далі. Саме тому, що відсутній контроль управління за процесами, ми бачимо ситуацію, що дехто вирішив трошечки підзаробити на цьому, і не трошечки. І ми бачимо ці браковані міни. Саме тому ми бачили яйця по 17 гривень, тому що нема контролю управління, тому що людина знає, я вкраду, потім я дам грошей, відмажуся, мене не будуть чіпати. Хто засуджений з тих, хто став учасником корупційних репутаційних скандалів? Ні. Тому ще раз кажу, це загальна проблема. Так само, як і загальна проблема, коли треба було копати навколо Покровська фортифікаційні лінії, а замість цього там висаджували зелене насадження, троянди. Це як Селідово, де ставили таблічки, замість того, щоб вкладати всі гроші в оборону міста. Ну і як? Таблічки висять під російською окупацією. До речі, їх замінять дуже швидко. А от якщо б там були побудовані фортифікації, то ми б не втратили цю територію. Є багато інших проблем. Так само, як є проблема, коли Зеленський фактично своїм рішенням звільнив всіх військомів. Після цього була зірвана мобілізація, після цього почалась тотальна бусифікація, після цього, тому що, до речі, чому почалася тотальна бусифікація? Тому що класична мобілізація не була проведена і не були на посадах ті люди, які могли б це зробити. Йому як сказали? Спіймали одеського військкома Борисова на хабарництві, на корупції. Супер! Знімаємо і під варту. Всіх інших, яких теж знайшли, так само, але ті, які не причетні, не треба знімати з посад. Вони повинні займатися процесами, бо вони фахово це знають, як робити. Вони при минулій владі там 5 чи 6 хвиль мобілізації провели. І все було, до речі, нормально. А тут ні. Тут Зеленський захотів овації, тому що такому рішенню люди б аплодували. І, до речі, він це отримав, як і проблеми на фронті. Але також він отримав втрату управління в питанні мобілізації. Там це ж така ж проблема. Взагалі, втрата контролю за процесами – це головна вада нашої влади. Вони почали обмінювати лояльність на компетентність. Людина може бути некомпетентна, але лояльна. Компетентних нафіг, лояльних поближче до себе. І ми бачимо результат. У влади немає людей розумних, компетентних, досвідчених. Це велика проблема, це справді велика проблема. І її вирішити поки не вдається. Більше того, Зеленський, розповідаючи про 5-6 менеджерів, може, до речі, визнати, що ситуація, яка зараз в країні, це жахлива ситуація, це якраз довели до цієї ситуації 5-6 менеджерів разом з Зеленським, з Єрмаком до цього. Тому що якщо б вони були більш компетентні, досвідчені, розумні, і якщо б вони не ламали інституції, якщо б вони не намагалися робити те, що вони зробили, ситуації такої б не було. І на фронті б такої б не було, і з виробництвом зброї такої не було, і з тим, що люди знають, що вони можуть вкрасти на схемах на постачання армії, потім дати грошей, відмазатись і не сісти, і такого б теж не було. Тому що треба, щоб все було по процесах. І в керуванні, і в покаранні корупціонерів. А коли у нас телефонують очільнику НАБУ, щоб він не чіпав Чернишова, в якого повинні пройти обшуки, це голова Нафтогазу, того, якого зараз призначили міністром Міністерства єдності. А так от, так, тоді зробили це і Семен Кривонос домовився з детективами, що у Чернишова не будуть проведені обшуки. І це дало можливість зараз його призначити. А там була дуже цікава історія з обґрунтуванням, з доказами, зі всім іншим. То чому? Тому що, нагадую, лояльні важливі для влади. І ми бачимо цю проблему зараз. Проблему, яка фактично несе загрозу існування держави. Виправлення ситуації повинно стати взагалі першочерговим завданням для влади. Але я не впевнений, що влада впорається з таким викликом, бо нема у владі достатньої кількості людей розумних, досвідчених, компетентних, з державницькими поглядами. А тих, які схематозом займаються, забагато, але вони якраз і є причиною того, що втрачене управління. А це, ще раз кажу, пряма загроза існування держави, і саме це призвело до того, що в нас така ситуація. Ситуацію треба виправляти. Чи впорається Зеленський? Маю великі сумніви. А єдине, хто до нього може достукатися, це наші західні партнери. І то так через тиск. Він цього не дуже любить, але це єдиний варіант для нас, бо ситуація погіршується. І не бачить це тільки сліпий. У нас є героїчні Збройні Сили України, у нас є відчайдушні герої війни, але в нас є некомпетентна, профанська влада невігласів, аферистів, шоуменів і корупціонерів, які, до речі, й довели країну до такої ситуації, бо готували її до травневих шашликів, а не до війни. І це діагноз всій владі і самому Зеленському. Ситуацію треба виправляти. Не бачить це тільки сліпий. Але чи зможе це зробити Зеленський? Ми побачимо дуже скоро. Єдине, що я хочу сказати на всьому цьому, що самостійно він з цим не впорається. А кликати дорослих він поки не готовий. Слідкуємо уважно. Слідкуємо і пам'ятаємо. Сьогодні єдина сила, яка є запорукою майбутнього України, є ЗСУ, Збройні Сили України. Тому принцип для всіх нас – або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України буде майбутнє. І тоді все буде справді Україна. Па-па.